За три роки Великої війни Кривий Ріг зазнав близько двохсот ворожих атак. Ракети і шахеди окупантів завдали великої шкоди житловій забудові та знищили сотні приватних будинків. Суттєво постраждала і цивільна інфраструктура центрально-міського району.
З початку війни місто за кошти міста відновило вже дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять будинків, які постраждали після ворожих прильотів. Але ще на ста сімдесяти восьми будинках, е, йдуть роботи. Е, це і дахи, і вікна, і балкони, і під'їзди. Ось, е, зараз за-, закінчуємо, е, десь у першій декаді червня буде закінчена по-, повна заміна даху на одному з двоповерхових будинків, е, на Карачунах, на вулиці Артилеристів, де взривною волною, е, повністю знесло кришу.
У цьому будинку дванадцять квартир. Місцеві жителі згадують той день з тривогою. Під час ракетної атаки на місто пані Олена була вдома. Літня жінка і досі здригається від пережитого.
Сиділа на кухні, воно так жахнуло, що все внутрі обірвалося. В спальні вивалився отак стіни кусок. Жалюзі позлітали, двері позлітали. Ну нічого, ми в, в квартирах поробили самі ремонт, а от кришу ну, не в силах. У нас одні старики-пенсіонери в основному живуть. Нам неподйомно. Ми надіємося, що буде все хорошо. Хлопці стараються, працюють, не сидять без діла, і працюють не, не від всіх до всіх, а прям скільки світовий день, скільки працюють.
Торік у листопаді місто уклало угоду з підрядником на капремонт житлового будинку. Нині будівельно-відновлювальні роботи на фінішній прямій.
Був виконаний повністю демонтаж покрівлі, е, виконано заміну і посилення дерев'яних конструкцій, стропільної системи, е, виконано повністю е, обладнання обрешотки, гідробар'єр і частково пів покрівлі виконано в профлісті. Е, На наступній неділі виконаємо е, другу половину профлісту та підшива і водозливи.
Внаслідок ворожої атаки в цьому житломасиві постраждали вісімнадцять будинків. Тоді до ліквідації наслідків удару були залучені усі міські служби, а люди отримали матеріальну підтримку від міста. Виплачена допомога тим, чиє майно зазнало пошкоджень. А криворіжці, квартири яких були зруйновані, отримали кошти з міського бюджету на придбання нового житла.
Тут навкруги багато будинків постраждало, е, але там були збільшого вікна, балкони, то вже давно відновлено, да? А тут було враження, потім експертиза, проект, тендер, і ось роботи вже, е, закінчуються. Е, думаю, що людям буде тепло та затишно від, е, е, нового даху. Криворіжці завжди будуть допомагати криворіжцям. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб відновлювати місто.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.